На устеленому горищі будинку культури сушаться лікарські трави.
Меліса, ехінацея, чорнобривці, ті самі чорнобривці, пижмо, деревій, звіробій, материнка.
У мирному житті можна було почути, як на сцені виступають артисти, розповідає художній керівник Андрій Купчин. Нині ж піддашшя над нею задіяли для волонтерських потреб.
Ми це приміщення використовуємо як місце, де можна посушити цілющі трави, які приносять жителі Чорнобаю, які ми потім будемо пакувати і передавати нашим землякам, які зараз на передовій боронять Україну від ворожих загарбників.
Вже висушені трави у двох торбах на велосипеді привезла і жителька Чорнобаю Неля Приходько. Їх несе до місцевого молодіжного центру.
Тут і збір є, тут і іван-чай, і деревії, що хочете, да? Щоб був смачний.
Добре, дякуємо.
Листала Фейсбук і звернула увагу, що наша молодіжка таке організовує. От і рішили, і не тільки сама, а й сусіди, ну, хто як може, лиш би чим-небудь допомогти.
Ініціатором чайного збору для військових стала місцева вчителька. Потім цю ідею підтримала молодь, каже Дарина. В перші дні були вражені, наскільки активно люди приносили трави.
З 3 до 6 принесло дуже багато людей і різноманітних трав, і плодів, і вже сушених, і тільки збираних.
Нині приміщення молодіжки завалене різнотрав'ям.
У нас на столі зараз розкладені трави, які вже висушені. Тут найбільше є листя смородини, липа, м'ята, різні трав'яні квіти, які взимку і в холодні пори допомагають зігрітися, і це дуже скоро потрібно буде нашим захисникам.
Формують чай із 3-4 інгредієнтів. Його, за словами Ніки, має вистачити на 7-8 заварювань.
Це ароматний збір, тому ми кладемо сюди цвіт липи, нагідки, а також м'яту. І обов'язково прикріплюємо такі надписи, щоб воїни, коли їх відкриють, надихнулися ноткою позитиву.
Цю серію назвали «Випий чаю з чорнобаю». Відтак, кажуть дівчата, земляки зігріються не лише напоєм, а й теплими спогадами про рідний край. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.